24 лютого 2022 року Центральна виборча комісія прийняла постанову номер 61 про тимчасове зупинення роботи Державного реєстру виборців по всій території України під час дії воєнного стану. За дорученням Центральної виборчої комісії відділом ведення Державного реєстру виборців здійснюється щомісячний збір в паперовому та електронному виді інформації від суб'єктів подання даної інформації. Стаття 22 Закону про Державний реєстр виборців. Таким чином, відділ ведення реєстру виборців Мукачівської міської ради після відновлення функціонування даної системи забезпечить опрацювання відомостей періодичного поновлення персональних даних реєстру. Станом на 24 лютого 2022 року Державним реєстром Мукачівської міської ради було включено загально 81 тисяча 89 осіб, з них з виборчою адресою 78 тисяч 24 особи, без виборчої адреси 3065 осіб. Також було виключено з реєстру померлі 6639 осіб, скасовано громадянство 9 особам, визнано недієздатним 133 особи. Особи, які самостійно не здатні пересуватися, 323 особи. Було також включено вулиць 558 вулиць та будинків 16 652 будинки. На даний час на території Мукачівської територіальної громади діє 53 дільниці. Із них 52 – це є звичайні дільниці і одна спецдільниця, яка знаходиться в лікарні Святого Мартина.